Будемо готувати з вами кекси. Для приготування нам необхідно три яйця, двісті грамів масла, можна використовувати маргарин. Я буду брати около ста п'ятдесяти грам, так як на мій смак тоді кекси виходять е, трішки жирнуваті. Півтора стакани цукру, але я буду брати пів стакани, так як я буду використовувати павидло. Воно достатньо солодке, тому зменшила кількість. Е, якщо вам подобається більш солодкий, то регулюйте. Я укажу оригінальний рецепт, ви вже підганяйте під свій смак. Стакан кефіру, три стакани муки, чайна ложка соди і уксус для того, щоб загасити соду. Яйця збиваємо з цукром декілька хвилинок для того, щоб об'єднати цукор і яйця. Насправді рецепт легенький, швиденький. Я взагалі дуже люблю рецепти, над якими не потрібно дуже довго стояти. Як завжди, немає часу, потрібно щось швидко і смачно. Масло ні в якому разі не повинно бути гарячим, так як яйця звернуться. Вливаємо масло. У мене масло сімдесят два відсотки. Кефір.
Ви можете використовувати будь-яку жирність, у мене два з половиною відсотки, головне, щоб був не обезжирений.
Все перемішуємо до утворення однородної консистенції та будемо вводити муку. Ретельно перемішуємо. Спішіть висипати всю муку відразу. Подивіться, якщо у вас вийде ось така консистенція, значить добре. Вона не повинна бути ні рідкіша, ні густіша. Соду гасимо уксусом. Дивимося, щоб пішла реакція. І вводимо в тісто. Не забудьте зробити обов'язково цей етап і додати соду. Без соди нічого не вийде. Та все гарно вимішуємо.
Отак тісто має спадати з ложки, не текти швиденько, а такою тянучою струйкою спадати. Все, тісто готово, можемо викладати в форми.
Змащуємо формочки олією та викладаємо в форми.
Тісто не повинно бути повністю аж до верху, тому що вони будуть підніматися і вилізуть у вас.
Випікатиму при температурі сто вісімдесят градусів около тридцяти хвилин. Ви орієнтуйтеся по своїй духовці до сухої дерев'яної шпажки. Кекси готові. Давайте подивимось, які вони всередині. Домашня ароматна випічка, яка готується за декілька хвилин. Вдалих вам рецептів та до нових зустрічей!